5 порад, коли стикаєшся з мавпячою віспою. Звісно, ми також поговоримо про мавп'ячу віспу зараз. У більшості наразі відомих випадків інфекціонування схоже, що передача між статевими партнерами відбувається через тісний контакт з інфекційно ураженими участками шкіри під час статевого контакту або під час обіймів, особливо у випадку частої зміни партнерів або частих сексуальних контактів. Потрібні знання замість упереджень. Перше. Будьте обережні у випадку контакту зі шкірою, наприклад, під час сексу або обіймів. Звертайте увагу на стан своєї шкіри та шкіри оточуючих та намагайтеся уникати контакту з ними. Друге. Будьте обережні з предметами, наприклад, із секс-іграшками, одягом та іншим. Уникайте контакту з предметами, що довгий час контактували з інфекційно ураженими участками шкіри, наприклад, з рушниками, постільною білизною чи секс-іграшками. Третє. Будьте обережні навіть з презервативом. Навіть якщо презерватив не є достатнім захистом від мавпячої віспи, його використання може запобігти особливо болючому перебігу захворювання, особливо у анальній або генітальній зоні. Тож є сенс використовувати його у будь-якому випадку. Четверте. Піклуйтеся про своє здоров'я. У разі поганого самопочуття, як то при лихоманці, важливо дотримуватись загальних правил, які нам відомі, наприклад, з грипу або ковіду. Одужуйте та, якщо можливо, намагайтеся не інфекціонувати оточуючих. Дзвоніть 1450 або вашому ВІЛ чи ПрЕП-терапевту, або вашому дерматологу. П'яте. Обмінюйтесь контактною інформацією. Для статевих партнерів має сенс хоча б обмінюватися контактною інформацією для того, щоб мати змогу проінформувати одне одного, що відбувалося інфекціонування, або щоб упередити спеціалістів з вивчення контактів. У такому випадку набагато легше зробити щеплення після контакту.